В комплектацію входить потужний передній бампер, лебідка Рунва на 2500 фунтів, захист рук, зеркала, спинка та поручні для вашого пасажиру. Електронна панель приладів має всі необхідні показники, дуже чітка і інформативна, такі як показник швидкості, одометр, спідометр, тахометр, вибраний привід, температура навколишнього середовища і рівень палива в бензобакі. Встановлено найсучасніше якісне LED-освітлення як попереду, так і позаду. Органи керування дуже прості. Праворуч знаходиться ключ запалювання, праворуч також знаходиться куліса перемикання передач, лівий пульт освітлення, кнопка запуска, стоп-двигун, аварійка. Ліворуч також знаходиться керування лебідкою. Правий пульт перемикає повний та задній привід з можливістю блокування переднього диференціалу і флажок газу. Гальма гідравлічні дискові, комбіновані. Ліва ручка – це загальні гальма, ножка – чисто задні гальма.